Кукурудзяний суп, пеньйон чілібіс та соняшникове печиво – три страви за давніми рецептами індіанського племені куштували іванофранківці. У рамках Днів Америки в обласному центрі відбувся майстер-клас. Для приготування учасники запаслися традиційними продуктами з фазенди, без яких не обходиться жодне меню індіанців. В основі – кукурудза. На заокеанських полях вона росте трьох видів – червона, жовта та темно-синя. Муку та синій хліб вперше побачили місцеві кухарі.
Яйця, маслянка, взбивав. Туди додавав стакан кукурудзяної їхньої голубої муки. Якщо в нас це можна просто дати кукурудзяну просту муку. Це все перемішав, поставив на противень, все, хліб за 25 хвилин приготувався при 220 градусів.
Шеф-кухар Лоїс з іспанського роду. Індіанську кухню жінка вивчає десятки років, записує найдавніші рецепти, яким вже тисяча літ. Переконана, саме бабусині страви смакують найбільше. Пеньйон чілібіс – традиційна страва на церемоніях індіанського племені. На смак щось схоже на українське овочево-м'ясне рагу. Для веселкового забарвлення шеф-кухарі додали у страву кукурудзу, а для пікантності – дрібочка перцю чилі.
The flavors are very pure.
Для нашої кухні характерний чистий смак.
Corn, you taste corn.
Якщо кукурудзя, то кукурудзяний, якщо м'ясо, то суто м'ясний.
Meat, you taste meat. Potatoes, you taste potatoes.
А чилі ми використовуємо з двох причин – як спеція для запаху та смаку і як медицина.
Chilies are very healthy, and so they have flavor, but they also have medicine. But we never add so much that it becomes spicy, you can't eat it.
Головне додати лише маленьку дрібочку чилі, тоді страва ніколи не буде пекучою.
Just a little to bring out the flavor.
Давні рецепти та старовинне приготування в основі кулінарної майстерності. Аби полегшити роботу на кухні, застосовують сучасні блендери. Раніше продукти перетирали вручну на каміннях, а під час цього наспівували племенних співанок. Учасники майстер-класу зізнаються, у них багато спільного. Із заокеанських продуктів можна приготувати будь-яку українську страву. Щоправда, кожна зі смаколиків по-своєму особлива.
Дуже похожі самі страви між собою, що в нас готується фасоля з м'ясом, з овочами, що в них просто з додаванням кукурудзи, у нас без кукурудзи. Якби нічого такого нового вони для мене не показали.
Прикарпатці досхочу поласували індіанським обідом, кажуть, смачно, хоча й з перцем.
Дуже схоже грузинською харчо з перцем. Ну, цікаво, що здесь дуже багато овочів вони використовують. Ну, це, мені здається, треба з кукурузою разом.
Гостро чуть-чуть, але воно це підкреслює цю смакоту.
Мені дуже подобається гостро, пікантно, дуже смачно.
Надзвичайно гостро. Смачно, але гостро.
Бо моя жінка це готувала мексиканську кухню, я люблю перчене, остре, табаско, так що для мене це нормально, вкусна їжа.
Майстри кулінарії написали кондитерську книгу. Тут зібрано сотню стародавніх рецептів індіанської кухні. У свою чергу прикарпатські кухарі проведуть свій майстер-клас. Іноземців навчать, як приготувати смачний банош чи український борщ. Смачного! Оксана Дудій, Андрій Шкварла. Новини на вежі.